Облаштування укриттів – завдання, що не знімається з порядку денного. На цьому наголосив начальник ОВА Андрій Райкович. Максимально, що ми можемо зробити у плані захисту приміщень, зобов'язані зробити. Не має бути розбитих вікон у під'їздах, нещільних дверей, захаращених підвалів. Тепер це не просто безгосподарність, це також небезпека, зауважив Андрій Райкович. Департаменту охорони здоров'я, ДСНС, іншим профільним службам необхідно реалізувати цей проєкт серед населення, йдеться на сторінці Кіровоградської ОДА. Днями в Олександрії побували представники благодійного фонду «За Луганщину», які привезли продуктові набори для вимушених переселенців. Організацію представляли народний депутат Сергій Козир, заступник голови фонду Андрій Юзвенко та керівник місцевого осередку Олександр Головков. Міський голова Сергій Кузьменко подякував фонду за їх активність та підтримку вимушених переселенців і додав, що Олександрія, у свою чергу, і надалі буде виконувати свою гуманітарну роль і підтримувати людей у скруті, повідомляє прес-служба міської ради. Вимушені переселенці, що наразі проживають у Кіровоградській області, можуть зареєструватися для участі в проєкті щодо виплати цільової грошової допомоги на оренду житла. Ця допомога буде надана для 500 людей, які є громадянами України та зараз проживають у Кіровоградській області. Кандидати, які будуть відібрані, мають заповнити заяву. Посилання на форму для реєстрації можна знайти на сайті міської ради. При виникненні питань телефонуйте за номером 099 220 40 40. Проєкт «Екстрена допомога та захист населення, яке постраждало від війни в Україні», реалізується міжнародною гуманітарною організацією HELP. Координаційний центр волонтерів ділиться радісною звісткою. Ми з вами зробили це, зробили справу, якою опікувалися з середини літа. Справу, на яку збирали кошти по гривночці, по копієчці. Ми разом придбали два дрони. Їхня вартість 98 тисяч 200 гривень кожен. Дрон – це маленька, але грізна зброя сучасності, і наші військові стануть ще могутнішими. Працюємо далі, усі разом наближаємо нашу перемогу. На своїй офіційній сторінці Сергій Кузьменко повідомив про підтримку нашого талановитого спортсмена, вихованця ПСК «Захист» Максима Дерев'янка, який бере участь у чемпіонаті світу з кікбоксингу ВАКО в Італії. Минулого року Максим став переможцем Кубку світу з кікбоксингу ВАКО в Угорщині. Вболіваємо за спортсмена і чекаємо з черговою перемогою.
Зробіть добру справу, візьміть до себе у родину тваринку та ще отримайте подарунок. Про акцію «Подяка доброму серденьку» на своїй сторінці у Фейсбуці написала Вікторія Покора. Вона гарантує подарунковий сертифікат на 500 гривень на будь-яку приємну б'юті-процедуру, якщо візьмете до себе кошеня чи собачку Альони Котової. За тваринку з вадами два сертифіката. Не будьте байдужими, чим менше безхатьків, тим менше трагічних доль братів наших менших. У середу, 5 жовтня, буде мінлива хмарність. Температура вночі плюс 7, вдень 16 градусів тепла. Атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика. Вітер західний 5 метрів на секунду.